Всім привіт. Всі тут. Артем ховається. Ну все, я поняла.
А. Артем
Артема нельзя снимать вообще.
рішив, що
Так, успокойся, я тебе не буду знімати. Я буду, буду Ваню знімати, да?
все, мама не буде тебе знімати.
Ми зараз веземо, так як вихідні, ми веземо Ваню до хлопців. Бо, да, бо та ці ж уроки, він все время сидить в уроках, а вечором і грає.
Вигуляться, тому що п'ять днів з хати не виходив. Оце. Оце вчора, що ми його попросили вийти на вулицю на десять минут, ето, поки ми вам розпаковку сняли, щоб він постояв.
Отож. Ну да, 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 да.
І то не гулять, а просто постояв, так він в этом вийшов. В ночнушки.
Угу. Этот, що хотіла сказати насчет цього топера. Спалось вообще отлично. Він такий, він наприклад, надувся, він такий, мені кажеться, став.
Він як ото, як м, по.
Як подушка Дурмео, наче, <laughs> да, ото?
Як оце, що купили Артему Меморі, да? Оце по. Так.
Да, отак лягаєш, да, і вообще класно спати на ньому було.
Як, як на пушинки. Ми з гарним настроєм <laughs> проснулись.
Мгм. Ну да, я не плачу, вже нормально. <laughs> Не знаю, надовго ли.
Да, так що.
Короче, да.
Так що.
Так що ще ми зараз, ми вчора не купили одеяло, ну, ми хотіли спочатку купити же ж в Юскі, подивилися там.
Угу. Що там?
Цвіточок, чи що ти хочеш?
А ми потім тобі отам зірвемо, підожди.
І ми, короче, не взяли в Юскі, потім ми поїхали в Тада і там подивилися, там дорожче. І вирішили, що сьогодні ми поїдемо в Юски, візьмемо в Юски. Зараз відвеземо Ваню, візьмемо, наверное, кави.
Ну, вообще-то, да. Якраз получается, ми і хорошо, що вчора не взяли одеяло, того що тільки що ми точно узнали, що няньки буде дві, а не три.
Угу. Да, угу. Бо в одной, бо в одной няньки день рождения, вона не може поки приїхати.
То есть, значить, значить, беремо два одеяла. Ну, сейчас нам не надо.
Ну, бо візьмемо, да, два. Там, може ж вони пізніше прийдуть усі.
Ну, хай, если вони по очереди, то это, то все равно ж їм два одеяла тих хватит.
Ну да. Короче, якщо ви дивитесь, ви можете приїхати після свого дня народження всі. Всією кучею <laughs> до нас, да.
Ага.
Так що такі діла. Да. І що нам там ще список у нас є, м'ясо замариноване. Будемо ще. Ну, це, мабуть, теж ж тоді, чи де, чи в Юскі сітку.
Шампура.
А, там в Юскі, мабуть, такого нема. Це ж там, мабуть, для дома все.
Шампура і, х- і, і білий хлеб. В, ю, в юске е, ти написала мені.
Білий хліб. Там не тільки білий хліб, там список.
Ну, це те, що вспомнив это. Ви нам пишете, що треба записувати тетрадку.
Ага.
Ми в Вайбері переписка, переписка наша з Мариною.
Вайбер. Ми записуємо. Да.
Якщо туди зайти, ніхто нічого не пойме, тому що там, там тільки список продуктів і это.
Тетрадку потеряємо. Оце колись я бухгалтеру нашому відправила список. Я ж завжди пишу і відправляю Андрію. І відправила нечайно бухгалтеру. Вона мені пише, це мені. <laughs> Ой, кажу, ні, я ошиблася.
Да.
Так само, як і Вані вчора аналізи свої відправила, він мені пише, що це?
Да, вместо доктора.
<laughs> Ну, да.
Получается, у нас, я ж кажу, переписка там е, продукти, якісь, якісь встречи і это, да, і записи кудись.
Ми все, там ми не...
Ну да, ну да.
Усе там ми переписка в нас з тобою все, щоб все куди, що не забули, все пишемо туди.
Ну, це в нас як блокнот. Ми взагалі в Вайбері не переписуємося.
Да.
Якщо ми з тобою переписуємося, то це в Інстаграмі.
Ну да, да, в основному так.
Так, ми Ваню висадили і приїхали ще в цей магазин, що я купляла собі сумку пологовий. І думаю, що треба ж комбезик ще якийсь взяти. І взяла ось тільки що такий ще бежева мама. Андрій з мене рже.
Ну, вообще-то, только що проходили тут это, батьки парочка, і вони повністю наряжені в бежеве.
Такий. Ну да, я кажу, дивися, йдуть, наверное, вона його одівала під себе.
Ну, це такий простий колір, що і на глаза не даве, і під...
Це, ну то ж це і мальчику, і дівочку, дівочки підходить вообще-то.
Хоч ти не повністю чотири музі довіряєш.
Да. Не знаю. Ну, коротше, воно таке легеньке, тому що я не знаю. Ну, ми тільки що з нею побалакали. Вона каже, типу, який у вас конверт? Кажу, білий. Вона каже, ну, можна взяти бежевий, типу, і все. Типу, підходить, і, і тим більше, кажу, у нас є шапка ж теж, щоб, ну, не міняти, ну, ця ж така під теді костюм, вона ж теж <laughs> бежева.
Угу. Угу.
Ну, і все. І завернемо, ну, в це винесемо, завернемо і нормально. Просто непонятно, яка погода буде.
Угу.
І ще взяла, ну, бюстгальтер собі взяла для кормлення і ще взяла соску, то есть бутилочку. Бо я не знаю, теж понадобиться вона чи не понадобиться, бо той раз ми брали Артему смесью підкармлювали, бо молока не було ж.
Ми не брали бутилочку в пологовій.
Воно... Ми не брали в пологовий, ми у них брали.
Да, ми користувалися і це.
Да, я взяла, я взяла, <clears throat> да, таку, і вона ж теж каже, вони беруть отакі усі в основному.
Прям така сама, там були всі одинакові.
І я ж таку взяла, п'ятсот гривень стоїть.
Угу, угу.
Ну, хай буде, може на шість, вона тут шість плюс. Можна від нуля і шість плюс. Короче, може воду потім давати з неї чи що.
Ні, то там, наверное, то щось не то об'яснення.
Що?
Це типа різні варіанти, а ти оцю взяла от нуля.
Да? А, ну, ну не знаю, вона сказала антиколікова.
Да. А, типа воздух не буде глотать, да?
Таке. Да, пляшечка для годування.
Угу.
Ну, така все. Їдемо зараз в Юск. Артем спить уже, задрих. Андрій не хоче його брати, каже, сходи сама.
Ну нам ничего не надо в юске брать, нам надо взять два этих одеяла и все. А сейчас його перегружать в коляску.
І що? Ой. Та не на руках же ж його носить. Зараз перегрузим.
Та дело не в том, що носить, а що грузить туди-сюди.
Нічого страшного.
Угу.
Дітям все равно. Головне, ну він же спить, не плаче, значить все нормально. Все, поїхали.
Угу. Давай.
Томка, ти виспався чи ні? Зайшли ми в Ікею. Ой, чи що ми в Ікеї?
Да. А як вона називається?
Ні, не Ікея.
Ні. Блін.
Е, Юск.
В'юз. Точно.
Да, купили ми он два одеяла.
Ну, якісь, не знаю, ми подивилися на них.
Полуторки.
Полуторки щось, да.
Тоненькі полуторки. І
І навіть дешевше, чим ми той раз дивилися.
чотириста п'ятдесят гривень. А дивились за п'ятсот білі, а це купили трошки потоньше, поэтому і
Ну да. Ну, вон вони, да, сіренькі такі два штучки, все, більш нічого особо не взяли.
все одно пододеяльник на них надіватися буде, поэтому буду.
Ну да, а ще скажи, що немає этих, да, на них отдельно.
Кого? А, пододеяльники не продаються окремо, а лише эти, простині е, і наволочка. А пододеяльники не продаються отдельно, тільки з набором.
Ну да, це треба брати эти.
Дивно.
Ну да. Тьома, ти виспав, це тільки проснувся, дивиться на все. <laughs> Він ще спить, да? А ще ми тут, а, кажу, пошли пройдемося, ми ж тут давно вже не були. Оказується, тут такий здоровий супермаркет.
Чи добавили його, чи що, тому що то, бо тут була стіна, а це зараз ось це.
Ну да, зайшли ще в Сінсей.
Ну, це було два місяці, два роки назад, ага.
Тут ще такий Сінсей здоровий, можна тепер нічого не замовляти, їхати і сразу все вибирати. Стока всього, да.
Тобто треба приїхати в будній день, у понеділок.
Очереди страшні.
Поэтому, ну, тому що сьогодні субота.
Да, я думала, сейчас взять, може, шмоток е, Артему, ну там кепку надо взять, таке, футболок, і ціна нормальна. Андрій каже: "Ти що, подиви, які очереди".
п'ятдесят чоловік на касі. Ні. Вниз не хочеш? О, сільпо дивись, продуктовий, ні?
Так пошли, чому, давай подивимося тут.
Подивимося, ага.
Нам же ж треба ще й гулять, бо Ваня ще же скаже, чого ви мене так рано забрали. А зараз скільки? Четверта година чи скільки?
Пів, пів на п'яту.
Ой. <laughs> Йому нравится. Андрій мені каже: "Боже, ти на дев'ятому місяці беременності, які магазини?"
А вона ходить така рада.
Не знаю, мені нормально, мені, ну, я тільки що поміряла давлення.
А.
Зайшли, коротше, купили кріон, бо у мене закінчився, ферменти, щоб були, бо дома немає.
Ага.
І этот, каже: "Давай міряй давлення, бо ми ж не взяли".
Да. Кажу, надо хоть примерно знать. сто двадцять на сімдесят. Ну це ж ти ходила, поэтому а, нормально.
Ну да. Ну це то, що я хожу, ну кажу, хто так давлення міряє, якщо треба посидіти п'ять минут, а потім воно буде таке, як воно должно бути.
Угу.
А не я походила, хекаю і міряю давлення.
Угу, угу. Яка разниця? Не, не висока, нормально. Даже сто двадцять не високо.
Ну да. Ну да. Зараз ще зайдемо в этот продукт. Ой, дивись, кресло стоїть.
А, а,
Я тут Андрія мутю на кресло, але я вам поки його не покажу.
а.
Потом.
Так що, йдемо в продуктовий?
<laughs> Він каже, ну пошли, да. Каже, подивимося.
Простор. А.
Да? Так, ми вже вийшли з Т Р Ц. Їдемо, ще нам треба трошки потягнути время, щоб. Та я не буду тебе знімати. Він якийсь, я не знаю.
Ля який.
Коротше, щоб Ваня ще погуляв, бо зараз скаже, чого ви мене так рано забрали. Їдемо зараз ще в супермаркет, е, в оцей, що возле Вані. Той, що ми ход...
Наш домашній.
Наш, да, він каже, наш. Каже, не придумай, давай не заходить нікуди, будемо їздити в цей, в другий край города.
Ну ми, ми, ну ми ж по Ваню їдемо, просто перед тим, як Ваню забирати, зараз зайдемо.
Ну да.
Ми тут кожну ету знаємо, ми знаємо, що тут продається.
Ну да, і ми походили по сільпо, кстати, дорожче ж.
Ти, ти написала одне, друге, третє, а я собі сразу думаю, тут це все є. Чому ми будемо по якимось магазинам шукати?
Ну да, і тут недорого.
Ми, ми зайшли в це сільпо, і ми не знаємо, де що знаходиться. Поки його весь обійдеш, а він розміром з ето, со стадіон, фіг, фіг обійдеш.
Угу. Угу.
Там здорова очередь, це ж Т- ТРЦ все-таки, там здорова очередь на касі до готової їжі.
Угу, угу.
Так що я кажу, поїхали сюди, тут ми раз-раз зараз, і тут риба наша продається, у нас лежить авокадо.
Угу. Да, у нас є авокадо.
Да.
І кажу, хочу ще ролов, бо мало ли.
А тут є готові.
Може, це будуть мої последні, я ж потім не буду їсти. Ну, я имею в виду, коли я рожу, я не буду їсти нічого такого, тому що рис, він такий, як і глютен.
А,
Крутитиме живот. Так що я поки не, не буду таке їсти, ну хоча б поворот.
це мої виду.
Я куп, да, купила булку Артему, він не захотів. Ну, прийшлось нам її з'їсти на двох.
А ми захотіли, що нам не з'їсти.
Ну, да що вона буде пропадати, да?
Пі... Нема Вані, пошли в магазин.
Вай, а це вже каже, вай, зараз заберемо.
Пошли в магазин. Надо Ваню знайти, да? Де наш Ваня? Каже, йди до нас, іди, Ванечка, да? Не бачиш Ваню? Нема Вані. Пошли в магазин. Підемо.
Підемо. Угу.
Ну да.
Тьома, як завжди, не хоче заходить. По очереді виходимо дивитися за ним, да? Ти вже тачку свою приходуєш? Зараз будемо ням-ням кушать. Супчик. Я сьогодні суп сварила їм. А, колесо? Я поставила нагріть. Ти будеш ням-ням? А чо ні? Ти їв у скільки? В обід. А вже шість часов. Надо поїсти. Може, тобі цю доску убрати? Там в центрі йде дощ. Такий більший. Тут почти, ну таке, тут є ліка. Молодець! Насипав. Ти не замерз? Артем виклянчив нову машину. Ось. Ну, як же ж, кажи, без, да? Без машини. Угу. Що ми? Зараз ми п'ять минут гуляємо і все, бо дощ зараз піде. Він і так іде, звісно, ну невеликий.
Чого? Бери машину, возьмем там, будемо на ній кататися. Давай. Тільки я, конечно, утром попылесосила опять по всій хаті. Сейчас пісок мені нанесеш. Ну, я Вані сказала розбуватися он в коридорі. Бо у нього теж всі ноги в піску. Він тільки що бігали в футбол там, чи в пісок, я не знаю, що вони робили, чи у нього ноги в піску. Що там?
Іще.
Що іще? Нас, насипай. А яка в тебе тачка цветом? Який цвет, Тьом? Синій. І лопата синя? <clears throat> Не хочу підходити. Я вийшла в тапочках. Молодець! Що? Топ-топ, упадеш. Пошли?
Ні.
Пошли. Чого ні? І як завжди це. Не запхнеш його в хату, не вговориш. Угу. Тільки пісок не витягуй з пісочниці.
Іще.
Угу. Є. Що? Насипай повну. Викинув. Ага. І куди? Куди? Ой, щас висипеш. І куди ти його везеш? Просто будеш катати? Чи що? Ой-ой-ой. Така тачка якась невдобна, висипається. І що це буде? Тільки не висипай. Акуратно, цвіточки, бачиш? Є один цвіточок.
Ну, ну.
Що ням-ням?
Б.
Де? Яке Б? Є цвіточки? О, диви, ще будуть. Да, це ж бубончики. Ось, дивися, будуть. Ось, бачиш? Да, диви, багато буде. Там один тільки.
Ну, іще.
Хто? Цвіточок? Та, ну да, то, наверное, з абрикоси. Чи що воно там цвіте? Куда ти йдеш? Туда не надо пісок, Артем. Просто повози і все. Вокруг машини. Сюди давай вези. Ти не змерз? Не холодно тобі? Мені треба сходити глянути суп.
Клас. Диви, розсипав. Віник надо сюди принести. Висипай назад в пісочницю. Пісочок в пісочок.
Є.
Хвати. Молодець. Пригнув.
Пима.
Пригнув, да? Піма. Бубух. Сходи, глянь на суп.
А?
Помішай суп.
А.
<clears throat> Зараз з Артем гуляємо. Поки суп нагріється, хорошо? Ні, коротше, тачка якась не дуже. Ота, та, що в тебе вдома, а ту сама лучша була. Ну, вона вже ж тріснута, він ж її кидав, швиряв. Угу. Важке, не піднімай.
Які одинакові дітки. То не виганеш, то не виганеш на вулицю, то не загониш.
Що, не нагрівся ще?
Ні, я помішав.
Угу. <laughs> Молодець.
Молодець, пісочок одвіз. Не ходи, не дави.
Цвіточок покажи папі. Там, каже, ще є, я йому тільки що показувала.
Будуть квіточки, да? Не треба туди ходити, не дави, да? Де буде квіточка?
Холодно тут без курточки.
Ось, дивись. Ось будуть квіточки розквітнуть, ось, бачиш? А це просто кущик бур'яна. <laughs> А це хороша квіточка буде.
А це ж такі самі, як оце чи ні?
Ні, то ж крокус, а це ж нарциси.
А, це,
А ще.
Да, травичка, нельзя топтать, да?
це скоро прийде стригти її, наверное, да?
Хто?
Хазяїн наш.
А хіба він казав?
А хто буде його стригти? Ти будеш його косити?
Ти, по... Ти попутала, то в той хаті, що ми там дивились, він казав, що прийде, буде стригти.
Та ні, ну я поняла, так його ж треба щось робити, воно ж тут як заросте.
Ага, зараз те. Ви, витопче. Не наїжджай, не наїжджай, там квіточки.
А, ну, звісно, Артем.
Нельзя, там квіточки.
<laughs> Погана тачка, бачиш, ота, звісно.
Та, я тобі казав за одним. Да, спочатку проїхав, придавив, а потім масажирує, да. Ну ти розсипав там свої эти, як вони називаються, чіпси із яблучка. Не ходи. Що ти їх масажируєш?
Ще.
Ну і зачем ти їх масажируєш?
Не лізь, там будуть цвіточки.
Багато буде, ось тут, ось тут, в кожному, ось, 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 ага.
Та я бачила, я заглядала, да.
Багато буде, да?
Б. Ді.
Один, правильно, крокус один, а нарцисів багато.
Бась.
Що, що, що?
Що?
Бась.
Що, що? Пась якийсь чи що?
Що таке пась, бась?
Камінь.
Камінь, кажи.
Ну, здрасте.
Не кидай. Все, забирай його, пішли їсти.
Пошли супчик їсти. А чого? А хто буде супчик? Я їсти? Папа буде?
Ні. Ні. Так, не розкидай пісок. Бери машину, дивися, яка машина в тебе класна нова. Будемо кормити машину супом. Будем?
Бери машинку супчиком кормить. Пошли?
Ні.
Пошли додому, мить будем її. Будем мить? Вона грязна.
Все ні, все ні.
Угу.
Точно, як Ваня, не виганеш і не загониш.
Еле оділи з утра, ну, в обід як виїжджали.
Ага.
Що, вірьовочки, да?
Пошли.
Пошли до в хату. А в давані підемо наверх. Пошли?
Пошли подивимося, що він робить. Пошли? А Ваня тобі буде шарик дуть. Буде дуть?
Акуратно, цвіточок, да.
І що його? Як оце його загнать?
Щас заберу його, він буде кричати, я його занесу.
<laughs> Вікна треба позакривати.
Хороший цвіточок, да. Только массаж йому не надо робити.
Тюльпан йому вже хана. Брик.
Ну, то ще якийсь зайчик. Маленький.
Що то? Бе? Що за Б?
Маленька, да?
А, маленька.
Нет, маленька, типа лопатка. А велика де лопата? А, в хаті, наверное.
Ні, ось вона в ній викинув.
А, тут? І велика є, і маленька.
Усь. Усь.
Насипай в відьорка. Бери відерце і насипай. Ні, он відро.
Артем, я вже замерзла.
У відро насипай, пасочку робить, насипай. Во. Молодець.
Папа, папа.
Я?
Я?
<laughs> Я?
Не я, а ти кажи. Ти, кажи, ти. Кажи, ти.
Я? <laughs>
По...
Артем, пошли.
Пошли?
Ну, давай паску йому зроби і підемо.
Ну, котик.
Угу. Тьома. Я вже замерзла лично.
Дивись, отак.
Просто стоять.
Диви.
Є пасочка? О, клас!
Є. Назад, ось сюди висипай. От сюди. Збивай пасочку.
Ти думаєш, воно там буде в кориті? Я думаю, що він зараз буде вокруг у этого.
О, боже.
Угу.
Знаєш, тобі кажу, будемо в этом, в епіцентрі треба пару мішочків.
Надо ще купити.
Ну, не побагато сразу. Вони там такі оклунки, написано по два з половиною відра по тридцять кілограм.
Угу, угу.
Два рази взяти і это.
Бо він висипав.
Молодець!
Так, все, забирай, я пішла суп виключати.
Пошли додому. Маши всім пока. О, нельзя висипати. Я включу.
Коротше, хотіла вам показати ще розміри, які ми взяли, поки Артем тільки покупався. І треба бігом. Глянь.
Упаковано капітально, захочеш так скласти, ніколи не складеш.
Ну так.
Опа. Нормально, я думаю. Полуторка ж, да?
Полуторка сто тридцять п'ять на два метра.
Нормально, ну мене диви повністю перекривало.
З- Ну, кон- ну полуторка обычно, конечно, хороша.
<laughs> Дивись. Ну да, і таке воно тоненьке, да, хороше.
Хороша, тонень, воно прям тоненьке, легеньке. Угу.
Так що треба ще.
Пойдет.
Да, короче. Все, Артем іде, все, всім тоді. <laughs> Просто галяком. Всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.